Шановні глядачі, доброго дня! Маю честь вам представити нову пам'ятну медаль, монету місто героїв Охтирка. Декілька слів розкажу про це місто. Місто Охтирка, яке знаходиться на Слобожанщині, духовний та культурний історичний центр з цікавою багатовіковою історією. Перша згадка про нього датується в тисяча шістсот сорок першому році, коли на, на горі Ахтир українські козаки спорудили прикордонну фортецю Ахтирськ. Охтирка завжди славилася своїми храмами, оскільки церква і духовність відігравали важливу роль у житті людей. І візитівкою міста є пам'ятка українського бароко – це Покровський кафедральний собор, який складається з трьох різночасових пам'яток – Покровського собору, Введенської церкви-дзвіниці та церкви Різдва Христового. Це місто зазнало значних руйнувань з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів, але вистояло, вчинивши потужний та запеклий опір ворогові. Ця монета присвячується місту Охтирка і художник її Марина Куц. Давайте більш детально розглянемо цю монету, і я вам прокоментую всі знаки, що тут є. По-перше, це малий герб України, стилізоване сонце з блискавицями, напис Україна, Охтирка, птах як символ звільнення, житловий будинок, за яким грається маленька дитина, слід від ракети, яка залітає в будівлю міської ради, сам логотип монетного двору Національного банку України та напис «Місто героїв», рік дві тисячі двадцять третій. З іншої сторони ми бачимо надписи «Сміливість завжди має щастя». Також е, снайпер, е, сонце. Е, снайпер – це український захисник та, та сонце. Дата випуску цієї монети двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Діаметр її складає тридцять п'ять міліметрів і тираж до ста тисяч штук. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві монети.